Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот шість тисяч п'ятсот особин за добу, одна тисяча п'ятсот сімдесят, танків дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят одна одиниця за добу, десять, бойових броньованих машин двадцять тисяч двісті сімдесят одна одиниця за добу, вісімнадцять, артилерійських систем двадцять одна тисяча вісімсот сімнадцять одиниць за добу, двадцять вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сорок дві одиниці за добу, одна, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім одиниць за добу, сімдесят чотири, крилатих ракет три тисячі сімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять три тисячі п'ятсот тридцять чотири одиниці за добу, шістдесят одна, спеціальної техніки три тисячі шістсот дев'яносто дві одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!